Молоко є джерелом білків, макроелементів, зокрема кальцію і фосфору, і вітамінів групи Б. Молоко з магазину завжди має уточнення на упаковці – пастеризоване чи ультрапастеризоване. Що таке пастеризація і чим такий продукт відрізняється від коров'ячого молока, розкажемо у відео. Побачити більшість бактерій неозброєним оком неможливо, однак результат їхньої роботи ми спостерігаємо щодня. Наприклад, появою кисню на планеті ми завдячуємо фотосинтезувальним ціанобактеріям. Ще до появи рослин вони поглинали вуглекислий газ і виробляли кисень, тим самим змінивши склад атмосфери Землі, що отримало назву «киснева катастрофа». Та й сьогодні внесок бактерій у виробництво кисню величезний. Бактерії мають багато роботи в природі, вони беруть важливу участь у кругообігу хімічних елементів, наприклад, карбону. Так рослини поглинають карбон у складі молекули вуглекислого газу і за допомогою фотосинтезу перетворюють його на органічні речовини. Якщо ж листя і плоди рослини опадають, то підключаються бактерії-сапротрофи. Це організми, що живляться відмерлими рештками. Якби не вони, то вуглекислий газ використовувався б рослинами. Листя б падало рік за роком, поступово ущільнювалося і через багато років під тиском утворило б вугілля. А так бактерії розкладають рослинні і тваринні рештки, при цьому утворюється гумус, органічна частина ґрунту, що містить поживні для рослин і грибів речовини. Нітрифікуючі бактерії, сіркобактерії і залізобактерії є хемосинтезувальними організмами. Вони здатні до хемосинтезу, процесу отримання органічних речовин із вуглекислого газу за допомогою енергії хімічних перетворень. Нітрифікуючі бактерії для одержання енергії використовують реакції за участю сполук нітрогену, сіркобактерії сполук сульфуру, а залізобактерії, відповідно, сполук феруму. Такі організми є важливими для кругообігу згаданих хімічних елементів. Бактерії допомагають рослинам засвоювати необхідний нітроген. Цей елемент є в повітрі у складі азоту N2, але самостійно рослини не можуть його поглинути. Атоми нітрогену в молекулі азоту поєднані міцним хімічним зв'язком, який просто так не зруйнувати, потрібні висока температура і тиск. Або ж це під силу азотфіксувальним бактеріям. Їх ще називають бульбочковими. Вони живуть у ґрунті і можуть підселятися в корені бобових рослин, наприклад, квасолі, гороху, сої, де формують бульбочки. Бульбочкові бактерії фіксують азот із повітря, який потім перетворюється на сполуки нітрогену, що легко засвоюються рослинами. Бактерії ж від рослин отримують необхідні для життєдіяльності органічні речовини. Таким чином, бактерії і рослини співіснують у взаємовигідному симбіозі. Пам'ятаєш, як називаються такі зв'язки між організмами? Мутуалізм. Про нього та інші взаємодії живих організмів в екосистемах ми розказуємо в окремому відео.
Люди теж навчилися використовувати бактерії. Наприклад, у процесі біологічного очищення стічних вод. Бактерії під'їдають органічні речовини, тим самим розкладаючи забруднювачі. Бактерії залучають до видобутку металів, наприклад, міді, цинку, урану тощо. Йдеться про бактеріальне вилуговування – вилучення металів із руд і гірських порід за допомогою бактерій. Завдяки дії цих мікроорганізмів металічні елементи переходять зі складу нерозчинних у воді сполук у розчинні, з яких вже можна вилучити метали. Бактерії використовують у хімічній промисловості. Наприклад, одним із методів добування органічних сполук є ферментація. Це процес, під час якого великі молекули розпадаються на менші під дією мікроорганізмів. Так можна добути оцтову кислоту, що входить до складу оцту, спирт та інші речовини. Бактерії допомагають виробляти деякі ліки, наприклад, інсулін для лікування цукрового діабету, вакцини, а ще вітаміни, як от вітамін С. Бактерії знайшли своє місце і в сільському господарстві. Вони – важлива ланка біологічних методів захисту рослин. На основі різних видів бактерій виготовляють бактеріальні біологічні препарати для боротьби із гризунами і шкідниками, а також для захисту рослин від хвороб. Завдяки бактеріям утворюється силос – соковитий поживний корм для сільськогосподарських тварин. Його отримують із подрібненої рослинної маси за допомогою одного з видів ферментації – молочнокислого бродіння. Це процес розщеплення вуглеводів до молочної кислоти, що відбувається завдяки молочнокислим бактеріям в умовах відсутності кисню. Молочна кислота виступає як консервант, тому силос може зберігатися протягом кількох років. Молочнокисле бродіння також застосовують у харчовій промисловості. Наприклад, завдяки молочнокислим бактеріям одержують квашені огірки та капусту. Йогурт, кефір, сметана, ряжанка, сир – теж результат роботи цих бактерій. Кисломолочні продукти нескладно приготувати вдома. На полицях магазину можна знайти спеціальні закваски, що являють собою живі висушені корисні бактерії. Залишається тільки додати їх у молоко, підігріти до зазначеної в інструкції температури і залишити продукт сквашуватись у теплому місці на деякий час. Повернімося до видів молока. Сире, пастеризоване чи ультрапастеризоване. У чому різниця? Річ у тому, що далеко не всі бактерії є корисними, є чимало шкідливих патогенних бактерій, які, потрапивши в організм, спричиняють бактеріальні захворювання. Шляхи зараження різні, зокрема через харчові продукти. Так, сире молоко може містити лістерію, що є збудником лістеріозу. Хвороба вражає центральну нервову систему і спочатку схожа на харчове отруєння. Тому, щоб зробити молоко безпечним, застосовують пастеризацію – теплову обробку продукту з метою знищення шкідливих бактерій. Винахідником пастеризації був французький мікробіолог Луї Пастер.
Є кілька технологій цього процесу. Наприклад, фермерське молоко нагрівають до температури близько 72-75 градусів за Цельсієм і витримують протягом 15-20 секунд. Так одержують пастеризоване молоко. Якщо ж продукт нагрівають до вищої температури, близько 135-150 градусів за Цельсієм із витримкою в кілька секунд і потім швидко охолоджують, отримують ультрапастеризоване молоко. Під час пастеризації корисні властивості молока зберігаються, а через знищення бактерій зростає термін його зберігання в закритій упаковці. Крім того, бактерії плідно працюють у твоєму організмі. Шкіра, зуби, ніс, травна система – бактерії усюди. Особливо полюбляють вони товстий кишківник. Нормальна мікрофлора кишківника містить різні корисні бактерії, наприклад, лактобактерії, біфідобактерії, бактероїди. Вони утворюють деякі вітаміни, як от вітамін К, вітаміни групи Б, допомагають перетравлювати їжу, розщеплюють те, що не розщепилося до того. Водночас виділяються корисні для організму речовини, що впливають навіть на роботу нервової системи. Ось так, твій настрій залежить від роботи бактерій. Ще корисні бактерії створюють захисний бар'єр і перешкоджають розмноженню шкідливих бактерій, тим самим зміцнюючи твій імунітет. Отже, щоб корисні бактерії злагоджено працювали, їх слід добре годувати. А споживають вони клітковину або ж харчові волокна. Це рослинні волокна, тому шукати їх слід в їжі рослинного походження. У щоденний раціон слід включати овочі, фрукти, цільнозернові крупи, бобові, горіхи, насіння. Клітковина не перетравлюється організмом і доходить до товстого кишківника майже в незмінному стані, де і піддається ферментації за участі корисних бактерій. Запам'ятай: роль бактерії у природі, виробництво кисню, утворення гумусу, кругообіг хімічних елементів, фіксація нітрогену, роль бактерій у житті людини, біологічне очищення стічних вод, бактеріальне вилуговування металів, вилучення металів із руд і гірських порід за допомогою бактерій, добування органічних сполук завдяки ферментації, процесу, під час якого великі молекули розпадаються на менші під дією мікроорганізмів, виробництво ліків і вітамінів, біологічні методи захисту рослин, утворення силосу, соковитого поживного корму для сільськогосподарських тварин, виробництво кисломолочних продуктів і квашених овочів завдяки молочнокислому бродінню, процесу розщеплення вуглеводів до молочної кислоти, що відбувається за допомогою молочнокислих бактерій в умовах відсутності кисню, формування нормальної мікрофлори кишківника. Не забувай годувати свою мікрофлору і ставити уподобайку. Стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.